Доброго дня, шановні вчителі! Дозвольте репрезентувати підручник мистецтва для першого класу і розкрити його методичні засади. Підручник забезпечує реалізацію державного стандарту і концепції нової української школи. Він спрямований на формування ключових і предметних мистецьких компетентностей, наскрізних умінь учнів. Зміст підручника відповідає типовим освітнім програмам, розробленим авторськими колективами під керівництвом Олександри Савченка і Романа Шияна. Матеріал кожної теми у підручнику складається з двох розгорток відповідно до домінантних видів мистецтва – образотворчого і музичного. Вони об'єднані спільною темою, яка відповідає інтересам і потребам учнів-першокласників. До домінантних інтегруються елементи синтетичних мистецтв – театру, хореографії, кіномистецтва. Підручник чітко структуровано. Тексти кожної з тем включають лаконічні пояснення нового матеріалу, організацію сприймання творів мистецтва через завдання для комунікації, що значно полегшує учням сприйняття завдання для практичної художньо-творчої діяльності, співу, образотворення, а також коротке узагальнення, що стимулює художньо-пізнавальну діяльність учнів поза межами уроку, у вільний час, зокрема з батьками чи друзями. Для полегшення користування підручником першокласникам запропоновані такі умовні позначення: створюємо зображення, міркуємо, відповідаємо, творимо разом, слухаємо музику, співаємо, музикуємо, дивимося фільм. У підручнику розроблено групу казкових персонажів, які ідентифікують ключові поняття абетки мистецтва, провідної теми першого навчального року. Центральна героїня – чарівниця Гармонія, яку оточують друзі із образотворчого королівства, королева композиція і король декор, із музичного мистецтва королева мелодія і король ритм. Дидактична місія таких героїв-комунікаторів полягає у підвищенні мотивації дітей до навчання через цікаві образи і візуалізовані мистецькі поняття. Також у стимулюванні комунікації учня з персонажами, які спонукають до діалогу. Герої не просто стоять на заставках біля кожного уроку, вони включаються у навчальний процес, посилюють його емоційність, змістовність, інтерактивність. Відповідно до пір року чи змісту заняття змінюється їх зовнішній вигляд та атрибути. Герої-комунікатори звертаються до учнів і закликають їх до певних дій. Наприклад, чарівниця Гармонія звертається до учнів: «Хутчіш! Поспішаємо до школи! Туди нас проведе барвиста мистецька стежинка». Розглянемо розвороти. Образотворче мистецтво в блакитних кольорах, І музичне мистецтво в червоних, брунатих кольорах. Оскільки не всі першокласники ще вміють читати, то підручник насичений різноманітними методичними малюнками. Наприклад, коли в темі образотворчого мистецтва мова йде про лінії, біля назви лінії показано, як вона виглядає. Визначення в підручнику дані в простій, доступній формі для учнів. Сприймання музики або співів також супроводжується ілюстраціями. Які особливості образотворчого мистецтва представлені у підручнику? Це наявність репродукцій художніх творів та педагогічних малюнків. Репродукції творів зібрані таким чином, щоб якнайкраще розкрити тему уроку. Наприклад, якщо мова йде про іграшки, то в репродукціях учні спостерігають зображені художником емоції, де діти сумують, а де радіють у захопленні. Або, наприклад, в темі вивчення кольорів дитина може подивитись, який новий колір утворюється при поєднанні різних кольорів. Колірне коло першокласникам доступніше роздивитися на прикладі чарівної квітки з розташуванням головних і похідних кольорів. У темі «Милуємося довкіллям» діти знайомляться з терміном орнамент. Щоб учні зрозуміли зміст нового поняття, поряд із словесним визначенням розташовано візуальні образи, предмети орнаменту. З метою забезпечення оптимального сприйняття навчальної інформації художньо-творче практичне завдання в підручнику завжди розташовується на правій стороні розвороту. У підручнику присутні варіанти практичних завдань і поетапних педагогічних малюнків. Завдяки такому підходу учням дозволяється обрати той варіант завдання, який їм більше до вподоби. На слайді ви бачите сторінку з підручника, на якій зображено дві іграшки – ляльку і ведмедика. Першокласники за бажанням обирають, що вони малюватимуть. У завданнях передбачено вибір матеріалів і інструментів для творчості, наприклад, гуаш або акварель. Відповідно до філософії нової української школи, обов'язковим на уроках в початковій школі є запитання і завдання, які активізують пізнавальну діяльність учнів, проблемні завдання, ті, які стимулюють до самостійного пошуку нових знань. У підручнику передбачено застосування різних художніх технік і матеріалів. На уроках діти працюють з пластиліном, займаються паперопластикою, виконують аплікації. Таким чином учні знайомляться і засвоюють різні мистецькі техніки. Розворот з музичного мистецтва демонструє чітку структуру подання навчального матеріалу. Ліворуч – лаконічні інформативні тексти, твори для сприймання та інтерпретації. Праворуч – пісня для виконання, мультфільми.
Запитання і завдання мотивують дітей до творчості, експериментування зі звуками, сприяють прояву фантазії. Наприклад, виконати пісню з рухами або в ролях, придумати мелодію до поспівки або створити ритмічний супровід до пісні. Із задоволенням діти фантазують, виконуючи танець сніжинок чи імпровізуючи новорічний танець відповідно до святкового настрою. Нові терміни з абетки мистецтва, визначення яких спрощені відповідно до елементарних уявлень першокласників, ілюструються прикладами і пояснювальними малюнками. Поняття легше засвоюються у процесі експериментування зі звуками, дослідження і порівняння звучання музичних інструментів, зокрема саморобних. Завдяки цьому процес пізнання стає не лише цікавим, а й продуктивним. Дидактичні ігри «Диригент», «Музична луна» пов'язані з життєвим досвідом дитини, її інтересами і потребами, спрямовують на розвиток предметних мистецьких компетентностей. У перебігу навчання у першому класі учні опановують низку понять з музичної грамоти, висоту і тривалість музичних звуків, особливості танцювальних ритмів, структуру куплетної форми пісні, назви нот. Приклади завдань. Наприклад, вибери музичний інструмент для виконання маршу або обери смайлик, що виражає радість або сум. Відповідно до загальної інтегративної стратегії розвитку нової української школи, значну увагу у підручнику приділено мистецькій інтеграції. Продемонструємо це на прикладі теми «Великдень». Чітко простежується зв'язок між образотворчим і декоративно-ужитковим мистецтвом, музикою, танцями, анімацією. Прикладом міжгалузевої інтеграції є завдання, пов'язані з різними предметами – літературою, малювання ілюстрації казки, фізичною культурою, спортом і здоровим способом життя, музика для зарядки, руханки, виконання рухів роботів або танцівників, зображених на картинах, фізкульт-хвилинки, технікою, синтезатори, електроінструменти, гаджети. Відповідно до вимог НУШ, зміст підручника спрямовано на формування ключових компетентностей. У ньому можна знайти приклади вільного володіння державною мовою, опанування українських народних традицій, компетентності в галузі природничих наук, техніки і технологій, екологічної, математичної, інформаційно-комунікаційної, а також громадянської та соціальної компетентності. Прикладом формування учнів вільного володіння державною мовою, набуття інформаційно-комунікаційних компетентностей є завдання, які спонукають до колективного обговорення творів мистецтва, зокрема картин, скульптур, мультфільмів, казок. Фасилітовані дискусії доповнюються творчими завданнями вигадати історію за картиною про зимові розваги, сторітелінг.
Зміст підручника наповнений українознавчим контентом, який спрямовано на виховання дітей в українських народних траді- традиціях. Наприклад, учні грають в українську народну гру «Мак», виконують українські танці з відповідними рухами і демонструють їх рідним. Вони вибирають орнаменти на глечику та рушнику, що актуалізує уявлення дітей про українське гончарство і вишивку. Громадянська та соціальна компетентність, інноваційність виявляються в таких завданнях. Разом із однокласником придумати і назвати танець, який об'єднав друзів з різних країн. Робота в парі, в групі, спрямована на розвиток умінь працювати в команді, виявляти ініціативу, презентувати спільні досягнення, оцінювати результати. Формуванню культурної компетенції, розвитку сприяють завдання, які спрямовують дітей у вільний час. Реалізується в підручнику й математична компетентність. Саме з нею пов'язане усвідомлення учням поняття «ритм», що охоплює різні види мистецтва. Наприклад, з музики – поплескати ритмічний малюнок пісні, звернути увагу на тривалість звучання нот, довгих і коротких. На уроці образотворчого мистецтва учні можуть повторити геометричні фігури у процесі порівняння форм різних овочів і фруктів. Компетентність в галузі природничих наук, техніки і технологій виражена в завданні придумати і заграти на трикутнику музику шкільного дзвінка, що кличе на урок. Також дану компетентність демонструє завдання прикрасити куточок шкільного подвір'я орнаментом із природних матеріалів. В кінці кожного семестру проводиться підсумковий урок, на якому учні мають перевірити себе, оцінити власні досягнення, набуті компетентності. В кінці підручника у додатку вміщені пісні з нотами і словничок основних понять, які учні опанували впродовж навчального року. До підручника підготовлено електронний мультимедійний додаток, який містить відео майстер-класів з образотворчого мистецтва, записи музичних творів для прослуховування, співу, плюс і мінус, веселі руханки для використання на уроках і вдома з метою розвантаження, релаксації, запобігання стресів.